Виставка «Непомітні історії» – це світлини. Світлини, на яких зображені речі найдорожчі, ті, які змогли взяти з собою наші українці, які вимушено виїжджали із своїх домівок, тому що почалось повномасштабне вторгнення. На світлинах ми можемо бачити книгу, яка стала в свій час символом сили для онкохворої жінки. Ми бачимо маленького ангелика із колекції дівчинки, яка виїжджала разом з мамою, і єдине, що вона могла з собою взяти на згадку, це маленького ангелика. Ми побачимо тут на світлині маленьку записку, яку написала дорога подруга своїй подрузі, яка вимушено виїжджала, переїжджала через 15-12 постів і зрозуміла, що це для неї є найрідніше, бо там були слова підтримки дорогої людини. Ось ці всі речі, вони свідчать про ті непомітні історії, як ми їх називаємо, непомітні історії кожної людини, українки, українця, дівчинки, хлопчика, які залишили власну домівку.
Ця виставка дуже важлива тим, що вона демонструє ці історії і дає людям зрозуміти і хоча б на краплинку відчути той весь тягар, з яким довелося стикнутися нашим українцям.
Слід зазначити, що Тернопіль вже не один рік поспіль є в проєкті «Міста і громади вільні від домашнього насильства». І цей проєкт – це теж про певний вид насильства над нашими українцями. Україна зараз ратифікувала Стамбульську конвенцію, і це розцінюється як вид нашого насильства. І тернополянам слід відвідати цю виставку насамперед для того, щоб зрозуміти біль і відчай наших співвітчизників.
Ця виставка, вона про емоції. Її важко розповісти про неї словами. Це потрібно відчути, прочитати в маленьких рядочках і прочитати те, що між і за цими рядками. Тобто, що пережила людина, коли вона втрачає свій дім, свою частинку, це як частинку себе.
Важливо в такий час, щоб непомітні історії ставали помітними кожного дня, кожну годину, кожну хвилину. Ми мусимо цю історію показувати не лише в Україні, як сьогодні говорилося, а показувати світу, що кожна людина, яка приїхала сюди, потребує, щоб її почули і допомогли.